Всі, хто зараз дивляться онлайн-трансляцію, мені присилають ці знимки, що люди дивляться біля екранів, біля комп'ютерів і вмикають з нами ліхтарик і співають гімн України. Час вмикати ліхтарики. Де наші ліхтарики? Всі. Ви обов'язково, як йдете на Майдан, без ліхтарика не йдіть. На нічне чергування тільки з ліхтариком. Отак посвітити під ноги сюди, щоб було добре все. Отак було. На друге подивитися, щоб все побачити. Так, раз. Всі біля стели, на барикадах, ліворуч, праворуч. Всі, хто чує, там немає ще, отам ще запалюють. Я розумію, що недостатньо звуку, щоб ви чули, і може голос в мене ще не посилився. Але всі, як бачите, що є рівна година, це означає, що ми дістаємо наші вогники. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І найкращий час для молитви. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Цю коротку молитву «Отче наш» і «Богородице Діво» ми просимо, щоб ми промовили за нашу молодь. Вони не тільки наше завтрашнє, вони вже сьогоднішнє нашої церкви і нашого народу. Тому за вас, молоді люди, щоб ви твердо трималися Божих заповідей, щоб ви через ціле своє життя могли в своєму серці пронести велику любов до Господа і до свого українського народу. І хай ніякі манівці цього земного життя не спокусять вас відійти від дороги правди, любові і життя. За вас, дорога молоде, ця молитва.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Кожна година і постійно священники чергують тут біля сцени. І ми їм хочемо сказати: дякуємо.